Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я вам вже давно обіцяла спробувати пов'язати, зробити якийсь невеличкий майстер-клас. І нарешті я все-таки вирішила. Ось така простенька змія. Ви знаєте, що наступний рік – це рік змії зеленої, але у мене були такі ниточки. Я хочу довив'язувати все те, що в мене позалишалося в залишках. Ось такі чудові перли я купила. І вирішила спробувати зробити таку змійку. Перша моя змійка трішки така невдала, десь є проблеми, але вже зрозуміла. Вона, як бачите, зовсім невеличка. Потрібні нам нитки. Крючок у мене підходить 1,75. Перли, які ми вже за допомогою голочки надягли на нитку. В'язати я буду в дві нитки. Очі невеличкі тут вибираємо, які є, підходять, або у вас вийдуть із-за товщини тієї нитки, тоді вже й дивитеся, що ви ставите. Ну що ж, спробуємо. Буду пробувати в'язати. Це повністю, майже повністю мій експеримент. Такої зміючки я не бачила. І будемо пробувати. Ну що ж, для початку, що ми робимо, це ми набираємо 60 повітряних петель. Майстер-клас я буду робити не з поясненням, як це все робиться, для тих, хто щось уміє. І набираємо 60 повітряних петель. Набираємо і потім продовжимо. Набираємо 60 повітряних петель і одну для підйому. Тобто 61 повітряна петля. В другу, ось друга петелька від крючка, я думаю, видно, друга петелька від крючка, і починаємо в'язати стовпчики без накиду. Звичайними, як вам подобається, яким способом ви в'яжете, чи галочкою, чи крестиком. І в'яжемо десь приблизно до 50 петель. Ще раз повторюся, я буду передивлятися, можливо, десь щось двинемо. У мене нема ще такого оформленого майстер-класу, думаю, що у нас все вийде і так.
Візуально вам потрібно розділити так, щоб дов'язати ось до початку голови. Як бачите, ось голова, вона тут розширяється, тут трішки інакше будемо в'язати. І це повинно бути, ну, яка подобається вам голова. Мені сподобалася саме така ось маленька, як бачите. Тут немає ні носика, нічого, щоб не вишивати, така імпровізована. Тут, як я робила це, на 7 петлях. Можливо, зараз я хочу зробити на 9. Зараз подивимося, що в нас вийде. Тобто це буде 6 петель у нас підйому, і, ой, вибачаюся, напівстовпчиків, і 3 на носик. Це 60 мінус 9, 51 петлю прив'язуємо стовпчиками, без накиду. Як бачите, ось так виглядає вже стовпчики. Комусь, можливо, сподобається і такий вид зміючки. Можна буде лишити в зменшеному розмірі, без всяких бусинок чи перлів, чи не знаю як. І вона буде отак закручуватися. Але ми будемо в'язати. Тепер беремо, робимо накид і в'яжемо петельку подовжу. Я думала зробити і спробувати саме із напівстовпчиками. А тут мені захотілося спробувати вкрученими рядами. Тому продовжуємо в'язати до кінця ці петельки. І потім я покажу, що треба робити. Треба пров'язати 9 стовпчиків без накиду. Звичайні стовпчики дов'язуємо до кінця повітряних петель. Я вам покажу, як я працюю. Це дуже гарна така апаратура. Не забуваємо, що голову хочемо зробити на 9 стовпчиках. Так, дов'язали. Робимо повітряну петлю підйому, розвертаємо, на зворотньому боку в'яжемо 9 стовпчиків без накиду.
Точніше, 8 стовпчиків без накиду. Так, ось 8 і дев'ята з'єднувальна петля. Розвертаємо, робимо петлю підйому і в зворотньому напрямку пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. До речі, таким же способом вкороченими петлями можна в'язати кобру. Ви знаєте, що в неї там капюшончик є. От саме вкороченими рядами і в'яжеться цей капюшончик. Так, дов'язали, повертаємося, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. З'єднувальний стовпчик пров'язуємо теж стовпчик без накиду. І в наступну петельку, яка ось уже в основному полотні, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. Що у нас виходить? Ви бачите, тут ширше полотно, тут вужче йде. Так воно і буде. Це у нас голова йде, ми її будемо зшивати, і потім ви побачите, що буде. До кінця ряду пров'язуємо стовпчиками без накиду самі. Ось так ми дов'язали стрічку, 51 петля у нас, ви знаєте, і знову в'яжемо петлю підйому. Третій ряд, перша це повітряні петлі, потім два стовпчика, стовпчик без накиду. І тут ми в'яжемо вже із допомогою перликів. Ось так беремо. Першу петлю ми пров'язуємо звичайною без накида. Тепер Що ми робимо далі? Можна зробити перлик на цій стороні і зробити її основною стороною. І це, мені здається, більш простіший варіант в'язання. Тому поправляємо, підтягуємо перлик і, звичайно, робимо петлю, тільки затягуємо ось цю основну робочу ниточку, щоб вона не стирчала дуже. Мені не дуже зручно моєю рукою, але я зроблю. Це звичайний стовпчик без накиду. Як бачите, ось так у мене стає перлик. Округлі перлики немає, як його ставити, але він ось так поперек повинен у вас стояти, як бачите. Неначе прошити. Кому це важко, можна потім набрати перли на ниточку і пришити через усю змійочку. Але мені так простіше. Тепер в'яжемо 51 петлю через дві петлі пров'язуємо стовпчиками без накиду і закріплюємо перл. Так, пров'язали. Тепер в'яжемо стовпчик без накиду. Другий. Це у нас вже тут. Раз, два, три. І знову ставимо перл. Я трішечки покажу. Вибачаю за звукове супроводження, але вони торохтять. Як бачите, так. Треба попрактикуватися трішки, і все вийде, інакше ось так. Дивіться, як виходить. Не забувайте підтягувати гарненько. Я виключу камеру і підтягну, а ви зразу підтягуйте, бо коли вони будуть трішки бовтатись, не дуже гарно виходить. Продовжуємо самі. Ще хотіла вам сказати, спробуйте спочатку чи дві петельки поміж бусинами, перлинками, чи одну петельку стовпчик без накида. Я в'язала ось цю через одну. Як бачите, вони не поміщаються, заважають один одному, хоча й так непогано. Ось, бачите як. І мені хочеться, щоб вони були всі прямі. Ну, тут теж виглядає дуже ефектно, як бачите, як наче якийсь такий малюнок навпіл. Тому подивимося, як дов'яжемо, що буде, як краще. Експериментуйте, адже це в'язання. Продовжуємо.
Ось так я пров'язала, в мене виходить ось так. Якщо одну петельку пропускати, то утворюється така спіралька. А тут буде ось така вона пряма. Тобто її можна буде загортати, можна буде холофайбер всередину напхнути. Якщо є бажання, то можна взяти проволоку на розмір змії, зробити її і закручувати, як подобається. У мене тут немає, у мене тут холофайбер. Але тут через одну петельку, ви бачите, вона закручується. Ну що ж, подивимося, що тут. Дійшли ми до голови, голова ось ширша, і продовжуємо до кінця так і робити, залишаючи 3 петлі, і там не робимо, перлинку не робимо, бо це буде мордочка, там нам потрібно буде очі вставити. Ну що ж, робимо і тоді продовжимо разом. У мене тут виходить 4 петельки, і ми їх дов'язуємо стовпчиками без накиду. Ви дивіться по тому, як ви в'язали. Можливо, я десь збилася і через одну петельку зробила. Але як є, так є. Я ніколи не роблю схему, мені як подобається, так як і в'яжу іграшки. Інколи переробляю, але для майстер-класу я обов'язково зроблю, можливо, навіть напишу. Не знаю, печатати дуже важко. І знову в'яжемо вкороченими рядами 9 петель, точніше 8 петель і 1 сполучний стовпчик. Робимо петлю підйому, 8 стовпчиків без накиду і стовпчик з'єднувальний. Пров'язуємо другий бік голови. Так, 7, 8, з'єднувальний стовпчик. Стовпчик підйому, повертаємо в'язання, в'яжемо голову в зворотньому напрямку, 8 стовпчиків без накиду. Так, 6, 7, 8. Так, дивіться, що у нас вийшло. Ось така голова, ось таке тіло. Тепер пров'язуємо повністю рядок стовпчиками без накиду. 60 петель. Я думаю, що цю роботу ви зможете зробити самі, і щоб я вас не затримувала, в'яжемо стовпчики без накиду.
Дивіться, вийшла ось така шкірка змії. Як на мене, вона вузькувата буде. Хоча це розрахований варіант саме для каркасної змії, і щоб вона була така невеличка. Ось так. Ось так вона в'яжеться. Кому вже набридло в'язати, може лишити так. Вона буде на проволоці триматися краще. А я обв'яжу ще раз повністю і зроблю ось тут гострішою мордочку змії. Тому повертаємося, обв'язуємо по колу. Ми будемо в'язати. Зараз ми в'яжемо ось до кінцевого ряду, і потім я підключусь і покажу. Залишилося 3 стовпчика. Робимо її з'єднувальними стовпчиками, щоб загострити мордочку. У мене 4 вийшло десь, ні, 3. 3. Тепер переходимо на загострення мордочки ось тут. У нас тут раз, два, три, 4, 5 рядочків. І тепер робимо мордочку. У нас 5 рядів, робимо 5 стовпчиків разом, повітряна петля. І пішли раз, два, три, 4, 5. І з'єднуємо в одну і повертаємо в бік, на другий бік. Затягуємо, і в нас виходить ось така мордочка. Як бачите, коли зробити ось тут ширше, вкороченими рядами, то ось отак, і пров'язати потім ще тут, то це буде кобра. І мордочку зробити гострішою. Але у мене буде щось таке. Хоча мені варіант із такими петлями більше подобається, як з напівпіднятими, але там теж свої нюанси є. Ну що, з другого боку пров'язуємо 60 петель, 60 стовпчиків без накиду. Пров'язали 60 петель і робимо хвостик, робимо петлю підйому і знову 4 стовпчика в один однією петлею. Раз, два, три, 4. І з'єднуємо.
Ні. Дов'язали до кінця, і потрібно зв'язати загострення кінчика хвоста. Для цього ми робимо дві петлі підйому і в кожен ряд бокову петлю в'яжемо стовпчик з накидом, не пров'язуючи до кінця. Тобто 4 стовпчика нам потрібно в одну петлю зв'язати. Стовпчики з накидами. Пров'язали однією петлею 4 стовпчика, робимо повітряну петлю. Ось такий у нас виходить хвостик. І зробили хвостик, відрізаємо нитку, відміряємо як дві зміючки. Хто хоче, вставляє проволоку, коли хоче на каркасі, і потрішечки додавайте холофайбера. Я ж буду зараз тільки додавати холофайбер. Я покажу, це буде важко, бо вона вузенька, як бачите, виходить, то поступово прошили декілька петель, наповнили, прошили, наповнили. Починаємо. Зашиваємо по лицевій стороні. Ось так в'язати не можна. Зараз я пров'яжу. Я забула закрити петлю. Хто любить, може закривати крючком, я ж це роблю голкою. Так, у нас є бокові петельки, ось вони. І зашиваємо. Хто зашиває за одну петлю, я беру дві і акуратненько робимо шовчик, щоб був непомітний шовчик. Мені ще важко цією рукою зашивати. Зараз я виключуся і ви зашивайте. А, ні, не виключуся. Трішки ось так прошили. Ніколи не повірила б, що так можна зашивати довго зламаною рукою.
Ось бачите, тут зовсім маленький просвіт, і сюди можна трішечки накласти холофайбер, щоб був хвостик гостренький. Я думаю, це ви зробите без мене. Ось так я напхнула в кінчик і отак кладу холофайбер і потім буду зашивати його, притримуючи обережно, щоб не попадало під голочку. І так я всю змійку до голови і роблю. Там нам потрібно буде ще вставити очі. Я ще не звикла до того, що я роблю майстер-клас. Ось так я вставила очки, я вибрала найменшенькі, вони на такому кріпленні. Хто вміє, може вишити, це хто хоче, може приклеїти, хто хоче все, що хоче. І ось так закріпляю ниточку, це в нас буде язичок. Зав'язую її і потім відрізаю. Це теж кому як хочеться. Хочете, не робіть язичок. Хочете, робіть. Експериментуйте з довжиною, з тим, як можна. Можна пров'язати ще декілька вузликів, щоб трималося, іначе він таким здавався трішки ширшим, а тут можна пров'язати повітряні петлі і в кінці зробити так. Творчість – це таке, кому що подобається, той те і робить. Я ще не зашила, мені ще потрібно зашивати. Уже коли зроблю все, тоді вам покажу, що вийшло. Ось так виглядають мої зміючки, як бачите. Вона дуже приємна така, цікава на дотик. Експериментуйте, все у вас вийде. Я думаю, майстер-клас був не дуже важкий. Вибачаюся за якісь ляпи. Дійсно, важкувато ще так проводити. Коли цікаво вам ще якісь фігурки чи спробувати зміючку, я спробую, точніше кобру. І як, на вашу думку, краще, чи ось так через одну петельку, коли йде Перлики ось так, якось як в шахматному порядку, чи ось так. Вийшла вона не дуже дорога, я думаю, доступне пояснення, дуже легенька, і за пару годин можна зробити такий подаруночок до Нового року. А творчість захоплює, можливо, ще якісь іграшки сподобаються вам і ви захочете зв'язати. А я поки що граюся з перлами. Ось такі їжачки в мене вийшли. Ви знаєте, що я дуже люблю їжачків. Вони дуже приємні на дотик, приємні саме ось діткам гратися, але не дуже маленьким для пальчикових ігор. Звичайно ж, під наглядом дорослих. Ось такі зміючки вони тепер вже вийшли. Можливо, ще будуть якісь ідеї. Якщо сподобався майстер-клас, пишіть, пишіть коментарі, пишіть лайки, пишіть, що сподобалося, що не сподобалось, ставте лайки чи дизлайки. Дизлайки ви обов'язково пояснюйте, щоб я не думала, що ж сталося. А я бажаю всім миру та перемоги. Якнайшвидше. Нехай мирне Різдво нарешті прийде в Україну. Нехай всі повернуться додому. Бережи Боже Україну. І до зустрічі в нових відео.